І всім привіт! Ви на каналі Захар плей українець, і сьогодні я буду вам показувати свої моди. Вам не почулось моди, не моби, а моди. Ну, по суті, це моди. От хто в мене є. Це якихось такі скелети, які ходять. Прості майже скелети, лише інші. От такі о. Да? Нічого собі. Ну, вставай. Що ви розлягнулись? Ж маєте встати. Ну ладно. Це його. Ага, це цей був. Це вже тепер такий во. Це скелет на павуці. Ще чуть-чуть павук і скелет інший. Чуть-чуть. Може, мене його звуки устрашають. Ти тільки в нього велике жало. Ще це не жало. Подивіться. Та він може мене вбити за яким рушком. Що вони роблять? Зараз скільки сердець. А тепер оце. А, ну це такий самий скелет, лише якийсь більш розбойник щитом. Так, я вам ще дуже багато чого покажу. А це смерть якась. З кусок. Ладно, її я зароблю. Паучок навіть теж вбиваю. Это ви будете вбиватися, я не понимаю. Щоб це було померло. Це хто? Це якийсь скелет, а це був. Оце. Що це за маленький паучок? Маленькі паучки просто. Вони ще з яєць можуть вилупуватись. Ого, це розбойник. Е! Е! Що з цими розбойниками ви б'єтеся? А ну поставлю їх побільше. Що це? Оце саме основне. Ви просто зараз будете в шоці. Дракон! Огнедишище. Просто в шоці. Це що? Ой, коровка бідна, бідна коровка. А коровка так біжи, дружечко. Вони ж тебе поуничтожають. Коровка не жаліє себе.
Так, забираємо це все. Думаєте, що нічого не змінилось? Так. Майже нічого. У мене ще тут три яйця є. Є ще. О, це вроді би. Не пам'ятаю. Давайте це теж. Так, зараз зробимо. О, ні, ні, стоп. Бачу, у мене скін який жорсткий. Час. День. Не то. Не то, не туди. Час. День. День. Все, моментально. Так, тепер оце. Це що таке? Це якийсь розбойник. Ну, понятно. Це. Нічого собі. З розмахів крил цього дракона я злітаю. Це якісь барани. Якийсь баран. Що з ними заспавнився якихось дофіга? Не дракон уб'ють. Не пробую добити величезного дракона. Це, це якийсь бул з Бравл Старс. Так, ну це ще навіть не повна частина моїх модів. Тож, опана. Ви подивіться, що в мене тут є. Кого одітись. А тут у. Шапочка, давай нам оцього. <laughs> Нагрудник вроде бы. Такий во. Понял. Навіть питатися не буду. Прикольно. Давайте надінемо цей. Це не похоже на череп. Черепний. Ну це не то. Це оце. О! Ж класно, але щось для мене це не підходить. Голова оцього взагалі не підходить. Оцю. Ні, взагалі не підходить. Ні, ну не кажи, що, що я на барана похожа. Я не баран. Так. Давай. Давайте візьмемо такі штанішки. Ого. Так, добре, я не професіонал. Так, let's go.
Отакі. О! При такий пройдусь, мене навіть не впізнають. А-а-а! Дивіться, який я смішний. А ну, я не смішний. У мене ще є дев'ять яєць. Мені має сподобатися. Це що за призрак? Призрачний гонщик. Е. Ну ні. О, яйце, з якого вилупуються маленькі паучки. Подивіться, як багато їх. Тут ще є такі штуки, що нібито. Дивіться. Такі штуки, з якого робиться перший яйць, потім то, потім то, а потім аж пауки. Ще довго буде просто. А це якась для краси така штука. По, по... О, дивіться, вона дуже велика. Подивіться, навіть не по-моєму скину. Просто тут якийсь чан, кістка. Це для краси якась штука. Так, показую, що в мене ще тут є. Ну, вроді би більше нічого. Та, багато чого. А ні. Ні, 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 ще дуже багато оружия. Меч. Дивіться, який в мене меч. Коса. Отакий меч. Дубінка, ну дубінку нема смислу показувати. Все дубінка в Майнкрафті це щось є. Показуємо перше косу. Коса так собі наносить лише, ну не знаю. Наносить вона сім, сім сил. Це шість меч. Дубінка три, це шість. Не поняв. Що цей меч наносить так оці о дві, два предмети. Це що ж, це ж гітара. Гітара. Подивимося, як воно вбиває смерть. Щось взагалі нічого. Коса проти коси. Не. Не, не, нафіг. Ну, а якщо буде, якщо я стану уживання? Ой, я його вбив. Дубінка. Попробуємо такого самих паучків. Стейк. Ну, і дубинка буває. У них шість ударів нанести.
Думаєте, я за шість за скільки ударів я зможу вбити курку? З одного, а, а овечку. З двох. Ладно, це реально прикольний предмет. Цікаво, як їх скрафтити. Їх же можна якось скрафтити. Крафт, крафт, крафт. Це майже навіть не все. Це сила удара отака во. Вона цікаво зможе було. Ну, це щось новеньке. Тож давайте спробуємо, що взяти. Лопата. Лопата появилась отака. Мотив то є така ж. Топориків чуть більше. Не чуть, а прям більше. Це ой, отакойку. Зараз візьмемо топорик чуть-чуть більше. Ще отакий, отакий, отакий. І отакий во, і отакий во. Ми ще, я думаю, вам нема смислу показати, бо я вже вам показав. І кірочка отака во. Все. Тепер в мене є задача одна. Це вам всім показати. Оцей носить удару скільки? п'ять. п'ять. три. Цього, цього, вісім. Оцей вот топор гія. Боже, як же погано бути биком. Так. То того і само собою полік, я в шоці, він вісім. Виглядає він гія. вісім сердечок. Мені здається, він може будь-кого з одного удару. Цікаво, як це мотива? Вона майже ніц не робить. Просте. Цікаво, скільки ударів? Вона ще й відпор дає. Цікаво, скільки ударів. Дивіться, я раз кидаю. Це що така?
Стоп. Всі якісь води. Корову я просто удару получається. Але оцей вухан, поки він стоїть, можна його дивитися. Там в нього який він. В нього рука є з кісток, все. Все з кісток просто. Я не знаю. Він залагався. Зараз я тут розділю лаву. А щоб не втікав. Так, так, так. О. Ти ще є. Пацики, на мене так не дивіться. Ой, ой. Що як гарно виглядає. Під тобою розділю, значить. О, почалось. Як же чути цей звук приємно. Цей ніжка. Блін, скільки у нас людей. Це один з мутантів, що ли? Корова навіть померла від цієї гарячої лави, а я ні. А-а-а. Вроде бы говорю навіть, але мені все одно. Ну, та біднога вже на свободі. Якось довго. З'їмо стейк. Може, він не від лави, а від темноти горить. Стоп. О, кріпер.
Земля трясе. А кінець-то. А знову випало. Певно, до двадцять три кістки. О, о. Каньйон! І щось я попав. Желізко, алмазики, ізумрудики. Ладно, як на такому це може всім, це вже всі моди. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім. Почекайте. Пока.